Привіт, друзі! Культурна програма повертається. Обіцяють нам, що серед зими у Тернополі розквітнуть жоржини. Це народна артистка України Наталія Бучинська дає свій концерт. І, звичайно, ми з нею поспілкувалися. Друзі, нам випала просто ексклюзивна нагода поспілкуватися з народною артисткою України Наталією Бучинською. Знаю, що ви зараз в турі, Наталочко. Ви обіцяєте засипати все жоржинами серед зими. Які емоції зараз в цьому турі? Як сприймають люди новий матеріал? Бо знаю, що матеріал помінявся.
Всіх вітаю. Слава Україні! Ви сказали слово «ексклюзив». Ну, а як може бути по-другому для Тернополя, де я виросла, вивчилася, де Тернопіль мені дав дорогу на сцену. І я, приїжджаючи сюди, розумію, що до мене тут високі вимоги. І так само в мене високі вимоги до Тернополя. Тому що я хочу сказати всім дякую, всім тим, хто, от вам хочу сказати дякую за те, що ви прийшли поспілкуватися. Хочу подякувати всім за тим, хто підтримує. І хочу дати зауваження тим, хто проявляє якийсь такий непотрібний характер, чужих люблять більше, чим люблять своїх. Та хочу сказати, любіть своїх завжди. Свої треба любити. Тим паче вже ця страшна війна нам показала, що життя в нас одне, і відносини мають бути людські, людяні, і будуватися саме на таких от аспектах і параметрах. Це набагато легше жити по-людяному, по-простому, по-людськи, ніж щось придумувати, видумувати і грати якусь роль. Я сама вибрала професію, зв'язану, ну, з, так би мовити, з грою. Але, скажу, на сцені я живу, може, ще більше, ніж в житті. Бо в житті деколи <laughs> треба ставити на місце. Вибачайте, що саме з цього почала це інтерв'ю. Я почала саме так, тому що я западенка, я тернополянка, я народилась у Львові. От я маю цих два міста, яких я розриваю. В одному заритий пупець, в другому зариті всі мої знання, звідки я взяла, всі мої знайомства, всі мої перші кохання, мої перші пісні, мої перші виходи на сцену, мої перші музичні знайомства. І навіть зараз мій продюсер, наш продюсер теперішній, теж з Тернополя. Я все забрала в Тернопіль своє, все саме краще.
На порозі залишивши зброю, Під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени, я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене.
Дорогі мої тернополяни, я дякую вам за вашу підтримку, за те, що співаєте мої пісні, наші пісні. Я не можу просто назвати це своїми піснями, тому що пісню пише композитор, поет, аранжувальник Андрій Стадницький як продюсер цілого проєкту, директор, менеджмент, маркетолог, нянька мені деколи. <laughs>
За кадром так пильнує все.
Друг, психолог і так далі, тому подібне. Зараз Андрій Андрійович за кадром скромно просив дуже багато про нього не говорити, але я не можу.
Ну, в нього величезний досвід, так, ми вже по секрету скажемо глядачу.
Я не можу мало сказати про людей, які мене люблять. Я дуже це шаную. Я страшенно шаную всіх, хто мене любить. І я вам дуже за це дякую.
І є що любити. Неймовірний талант, краса, енергетика на сцені, яку ми сьогодні почуємо і побачимо.
Дякую. Дай Бог, дай Бог.
І вже я встигла поспілкуватися із тернополянками-дівчатами. Якраз ви згадали про те, що ми найкраще взяли з Тернополя. Так от сьогодні багато артистів буде з вами на сцені поряд із Тернополя. Нещодавно ви читали лекцію для студентів.
Коледжу музичного.
Так, розкажіть про це більше.
Так. Ну, так як передача вийде вже після концерту, то я можу зараз заанонсувати, а люди безпосередньо через годину почують. Сьогодні на сцені з нами будуть виступати студентки музичного коледжу, де нещодавно ми дали майстер-клас, коучинг лекцію під назвою «Ти артист». І от прямо з групи студентів, які прийшли на цей майстер-клас, перед тим кажучи про тему, що діти, пхайтеся всюди. В колективи, співайте всюди, показуйте себе всюди. Зараз є соцмережі, записуйте себе, показуйте, просіть друзів, хай вас підхвалюють, підказують і так далі. Підключайте все, що тільки можна, всі свої ресурси і будьте всюди, і не стидайтеся. Через не можу. От кажу, там, де саме страшніше, от туди йдіть. Значить, саме там ваша удача, саме там десь вас чекає ваш шанс. І я попросила прямо на майстер-класі, кажу, ну підніміть руки, хто хоче зі мною виступити на концерті.
Хто сміливий, га?
Так, хто сміливий.
Скряга Ганна буде сьогодні співати свою пісню. Знаю, що Анна із Краматорська.
Бо я студентка другого курсу Тернопільського мистецького фахового коледжу, і нам проводили лекцію. Наталія Бучинська приїжджала, проводила лекцію «Ти артист». І в якийсь момент вона каже, хто сміливий, хто хоче заспівати на одній сцені з Наталією Бучинською. І я визвалася, і сьогодні я тут.
То яку ти пісню будеш співати?
Я буду співати пісню «Очі на піску».
Музика Поклада, а слова Рибчинського.
Наскільки відомо, що це досить важкий твір, такий емоційно важкий.
Це дуже емоційно важкий твір. І взагалі там співається про кохання, про розлуку. Але я робила на цю пісню кліп, і в мене трохи інша ідея на цю пісню. Я більше співаю про там такі слова: «Ти поверни мені щасливі дні, ти поверни, ти поверни». І в мене асоціації з тим, що поверни мені мирне життя, поверни мене до Краматорська, щоб не було вибухів, щоб не гинули люди. І всі ми, ось нас багато переселенців, дуже багато. І я просто молю Бога, щоб скоріше це все закінчилось і ми всі повернулись додому.
Сьогодні я буду виконувати пісню патріотичну, називається «Ми все здолаємо». Слова написала моя мама, а музику до цієї пісні написав Ігор Ващишин.
Чи ти хвилюєшся виступати з народною артисткою на одній сцені? Як в тебе зараз відчуття?
Так, звичайно, це дуже такий досвід великий, з такою великою артисткою на одній сцені співати. Для мене це велика честь, я дуже рада, щаслива.
Бажаємо тобі сьогодні удачі, виступити на відмінно, отримати масу задоволення.
Дякую.
І, звичайно, ми дякуємо Наталі Бучинській за те, що відкриває для нас нові таланти.
Не гукали туди вас лелеки, по тоненькій наосіп стежинці, ті країни чужі і далекі, розлетілись мої українці, залишаючи рідні домівки під смертельно розпеченим небом, посилаючи Богу листівки зі словами за що і не треба. Серце мами болить за ображену дитину, кожен день, кожну мить повертайтесь в Україну і добра світ, дотик мами нас лікує, повертайтеся всі, Україна сумує.
Приїжджаючи в кожне місто, ми запрошуємо місцеві колективи, чи то дитячі танцювальні, чи то от так само якихось вокалістів, початківців. Я, так би мовити, кажу так, 28 років на сцені, і я теж колись починала, і я продовжую працювати, і в мене за цих 28 років моєї професійної діяльності зустрічались люди незнайомі, потім ми знайомилися. Незнайомі мені не то, що це друзі, друзів через друзів, там, люди незнайомі, які подавали мені руку, виводили на сцену, вірили в мене, не дивлячись на те, що я тільки починаю, тільки вчилась співати, виходити на сцену, вчилась взагалі артистичним манерам, підбирала пісні. Тобто просто була дівчинка, по якій, ну, не скажеш, що вона от все, співачка, тому що унікальних дітей, зразу народжених, ну, їх мало.
І так само зразу не стають президентами, зразу не стають гарними бухгалтерами, зразу не стають гарними бізнесменами. Люди вчаться цьому все життя. І колись мені подавали руку допомоги, і зараз я віддаю.
Даєте відповідь, так.
І з великим задоволенням я протягую руку молоді. Я хочу їх показувати. Я хочу показувати, щоб їх бачило багато людей, щоб ними пишалися батьки. Може, щоб вони вийшли на концерт, і це був для них величезний стимул, підтримка. І колись, до речі, за кулісами цього ж палацу Березіль був такий конкурс «Пан плюс пані». Я там виступила, ну так, ну, я тільки вчилась співати.
Ну, то буде секрет.
Ні, я, до речі, зовсім не стидаюсь того сказати, тому що відбувся ріст завдяки праці, завдяки заняттям вокалу і так далі. І я заспівала поганесенько. Я отримала, як кажу, люблю казати, перше місце зозаду. Но до мене підійшов Василь Зінкевич, обняв мене отут, прямо за кулісами Палацу Україна, це був 96-й рік.
Дав ту енергію, так.
Обняв мене Василь Зінкевич.
Так.
Це велич, ну, це просто...
Це взагалі. Ну, він відчув, він побачив це, так.
Підійшов і каже: Наталю, я в тобі бачу велику співачку, але ти повинна багато працювати. І тоді ти будеш великою-великою. От я пам'ятаю його слова, в мене навіть є його підпис з листочком. Звучить це, може, пафосно зараз. Ні, це не пафосно звучить. Я ці слова несу через всі 28 років. І ще 128 років буду нести. Тому на сьогоднішньому концерті ми запросили двох дівчаток, які тільки починають. І я думаю, що їм приємно, коли людина вже з якимось стажем роботи на сцені запрошує на свій сольний концерт, показує великому колу глядачу їхню роботу, підтримує їх. Я дуже надіюсь, що вони так само колись цей крок запам'ятають і пройде якісь пару років.
Однозначно, однозначно.
І вже ми з вами прийдемо до них на концерт так само в гості з квітами і так далі.
Так, так, я впевнена, так і буде.
Тому що наші діти дуже талановиті, наші діти дуже красиві. В такий нелегкий час, самий найважчий час, який можна собі уявити, дай Боже, щоб якнайшвидше настала перемога України і настав мир, наші діти живуть після 2 років коронавірусу. Зараз величезна, ну війна триває вже 9 років, але тепер вона повномасштабна війна, сирени, тривоги, це ні навчання, навіть здибанки нормальної не можна собі організувати. Навіть на мої концерти приходить дуже багато молоденьких дівчат, ми співаємо «Жоржини», вони от називає лише мене моя дружина, я дивлюся, і мене серце крається від того, що В залі повно дівчат. Хлопці наші на передовій. Скількох хлопців і дівчат вже вбила та клята. Я не хочу навіть називати те слово. Цю країну навіть не хочу називати, але її треба називати весь час, щоб світ знав. Ця Росія, не до Росія, не знаю. Скільки молодих людей віддали життя за нас з вами, за те, щоб ми з вами от зараз сиділи і спілкувалися. І бачачи їхні очі зі сцени, всім їм бажаю гарно вийти заміж. Я бажаю, щоб всі повернулися живі і здорові, щоб створювалися сім'ї, щоб українці плодилися, збільшувалися. Саме основне нам перемога України і мир.
Щоб нас ставало більше.
Якнайшвидше. І якщо зараз звучать жоржини так красиво, я безмежно щаслива від цього, то потім, ох, ми з вами, ой, ми з вами будемо співати ті жоржини на кожному <laughs> святі, на кожному весіллі, тому що ця пісня присвячена жінці, дівчині, бабусі, мамусі, сестрі, доньці. І кожна з нас хоче, щоб її назвали дружиною.
Достойна, так, тих квітів і ось це є назва.
Так, кожна з нас. Ну, от ви пригадайте себе. Я хотіла теж заміж, ви заміж. І це такий важливий момент в житті, знайти правильно свою людину. Я бажаю вам знайти на все життя людину правильно.
Це так, дуже важливо.
І підтримувати це кохання. Тільки примножувати кохання можна тільки працею. Тому що сімейне життя – це велика праця обидвох.
Угу.
Постійна велика праця обидвох. З розумінням один одного, з повагою один до одного, з повагою до уподобань один одного і величезною підтримкою один одного. Це велика праця. Сім'я – це великий труд.
Прийшло кохання в горі, полум'я душі мої. Тобі не холодно, мені не холодно, а я в полон твоїх обійм хотіла вилетіти вже давно. Кохання золото, очі золото, а я розтану у світі наших мрій, твоєю стану, а ти мене зігрій, а я розтану лише в твоїх руках, нехай палає завжди вогонь, не згаснеть наше
Наслухана, що у вас готується новий альбом саме таких застільних, святкових, урочистих українських пісень, які близькі кожному серцю, кожному з нас.
Українці. Вони не так можна їх назвати застільними, хоча і застільні, знаєте?
Буде це?
Дуже мало артистів може похвалитися, що хтось за столом візьме баяна, чи акордеона, чи гітару, бо то легше перевезти в багажнику, <laughs> чим піаніно.
<laughs> Це точно.
Чи навіть під сопілку, чи навіть під скрипочку. Дуже мало артистів може похвалитися таким репертуаром, який написали для мене мої Володимир Будичук, Юрій Рибчинський, Нікола Петраш, Руслан Квінта, Віталій Куровський і багато, Оля Ткач, Лариса Архипенко, Катя Костюк, тернополянка, до речі, «Жоржини» написала тернополянка Катерина Костюк.
Так.
Так.
Друзі, от вам і ексклюзив, будь ласка.
Яка недавно народила другу дитиночку. <laughs> Вдруге стала мамою.
Браво.
Бачите, вона не тільки гарні пісні народжує, вона робить і там роботу, і там. Так що плодімося, українці, тернополяни, плодімося, не відстаємо. І я дуже рада, що пишуться такі пісні, які можуть звучати за столом, будь-де в будь-якій компанії. В будь-якому випадку мої пісні знаходяться в кожного отут в кишені, як каже Андрій Стадницький.
Однозначно.
Вже тепер ні одне медіа не може сказати мені, що, бо я ж 28 років, мені весь час розказували радіостанції, особливо ті центральніші і так далі, що, наприклад, «Дівчина весна» – це пісня не формат. Ну, це одна з пісень.
Це вона вже як народна. Ти вже запитай дитину, підлітка, вони вже, а, так, цю пісню знають, так.
Все. А, «Дівчина весна». І я дякую вам, що ви перевернули оту всю непотрібну, ви її просто порвали ту непотрібну систему, неправильно побудовану. Люди мають вибирати, яка має звучати пісня. Так робиться у всьому світі, тому що там чесне голосування. У нас, на жаль, сидять ті самі, роблять ту саму роботу, но, уви, вже тепер є люди, які самі керують, яка буде пісня звучати, яку пісню вони люблять. Вони своїми коментарями, своїми лайками. Я читаю всі коментарі. Пишіть побільше. Я читаю всі ваші зауваження. То плаття подобається, там як ворона, там як красуня, там як...
Так, Наталочка, а де ви читаєте? В YouTube, Facebook, TikTok, де саме найбільше?
Всюди, всюди. Тік-ток, це звичайно, Тік-ток як залазиш, то я Тік-ток мушу полайкати, я мушу поставити ці сердечка майже всім.
TikTok.
Дуже мені не вистачає часу ще всім відписати, але тому що я сама веду соцсітки.
Угу.
Я сама веду Фейсбук, в основному і Тік-ток.
Буду чарувати, як навчала мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану птахом, стану вільним шляхом, ще віконцем в хаті, щоб тебе Зустрічати і разом та не спить, кохання не дріма. Хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить, кохання не дріма.
Глядач мене не пробачить, якщо я не запитаю все ж таки про ті жоржини. Всі ж хочуть знати історію. Наскільки я на лекції чула, що там же ж цікава дуже історія з цією піснею. В TikTok попав малесенький шматочок, так, і ще з репетиції.
Угу.
Розкажіть, що це і як це було?
Тільки нам прислав Володя Будичук пісню «Жоржини», я її включила. Катерина мені не дасть збрехати. Катерина за кадром, це моя доця, Катруся, яка зараз мені дуже-дуже допомагає в турі. Тільки я почула початок пісні, а воно так, знаєте, або є, або нема зразу. І я думаю, бігом треба набирати Володю і казати, все, це моя пісня. Зразу. Я навіть не дослухала до приспіву.
Забирай.
Приспів я вже потім. Я зразу тут дзвоню, у мене є така привичка, я вдіваю навушники.
З куплету.
Тут дзвоню Володі, тут пишу Андрію Стадницькому, висилаю пісню, все, ми її беремо, ми її робимо. Все, Андрій Стадницький вже на студію до Андрія Ігнатченка, вже робиться аранжування. Ми сідаємо, думаємо, зразу референси. Я така щаслива, що ми живемо тим, що ми робимо. Я щаслива, що я роблю те, що я люблю.
Угу.
І я дякую вам, любі мої, що ви даєте своєю любов'ю до нашої роботи, до моїх пісень, своєю увагою, своєю присутністю на концертах, своїми відео, які ви знімаєте під мої пісні, різними коментарями, різними підписами. Ви даєте нам можливість робити те, що ми любимо, можемо і вміємо. І я на кожному концерті питаюся, сьогодні запитаюся, бо дуже багато є, наприклад, коментарів: ой, ви веселитеся, такий час і так далі. Нелегкий час, так що нам? А де нам взяти сили енергії? От як я маю підтримати ту жінку, ту дівчину? Ну, напишу їй листа і так далі.
Тільки пісня.
А може, я хочу до неї доторкнутися до вас.
Ось так, так.
Ви до мене доторкнетеся.
Тої енергії додати світлої, так.
Ви мені щось скажете гарне, я вам щось скажу гарне. Ми не витанцьовуємо, ми не вискакуємо. Я коли співаю «Жоржини», в мене серце кров'ю обливається сльозами страшенними, такими, не знаю, розміром яким. Тому концерти ці, особливо цей концерт «Жоржини», який ми назвали концерт жіночої лірики, Це для підтримки один одного, для спілкування. Тому що десь то все треба брати, ту емоцію. Ну не тільки чоколяду їсти, ну скільки тої шоколади з'їсиш.
Так. Нам треба відновлення емоційного.
І емоції. Емоції відіграють надважливу роль в нашому житті. Людина може не запам'ятати, в яких ти мештах прийшов. Людина може не запам'ятати, що ти йому подарив на день народження. Людина запам'ятає емоцію, яку вона відчула від тебе при спілкуванні, при зустрічі, чи на хвилину, чи на годину, чи на дві, чи на як.
Емоції.
А мені дуже хочеться, щоб ми з вами були довго-довго разом. Тернопіль, я пишаюся тобою, люблю тебе, обожнюю тебе. Я дякую всім, хто допомагає Збройним силам України, хто допомагає нашим захисникам, захисницям. Дякую всім справжнім волонтерам. Дякую кожному, хто скільки може, кожен день на підтримку, добрим словом, гарним ділом. Я кажу, немає великих справ, маленьких справ, є просто добрі справи. Треба їх робити. Нам треба разом до перемоги і якнайшвидше. Хай береже Господь наших всіх українців на передовій, тут, у кожному місті. Бережімося. На жаль, ця сволота ще щось там випускає і придумає, вже в 3 рази швидше воно літає.
Але ми й то подолаємо.
Бог з Україною. І треба зібратися в кулак, зрозуміти, що щоб як максимально коротші терміни зробити все, щоб перемога настала якнайшвидше. Тобто не опускаємо руки, не віримо ІПСО. Ми прекрасно самі можемо розібратися, де ІПСО, де наговори, де нас від чогось відволікають, де і так далі, і тому подібне. Говоримо відкрито, прямо, в нас немає другого виходу, ніж бути разом, ніж бути прямолінійними, теж бути хитрими, то нас не віднімеш. От треба то все правильно так вивести, у нас все вийде. Ви знаєте, у нас кожен українець стратег і кожен українець прекрасно з любої ситуації може викрутитися. Не буду довго про це там розсусолювати, ви розумієте, про що я кажу. Кожен робить свою роботу, кожен на своєму робочому місці, підтримуємо один одного, сваритися не треба, нема за що, нам треба наближати перемогу України.
Це була прекрасна, талановита, надзвичайна Наталія Бучинська, наша енергійна та запальна жінка, яка вселяє в нас надію і віру в себе. Ну і, звичайно, у щире і світле кохання, якого бажаю усім.
Це були 2 години живого звуку, і цей концерт не залишив нікого із глядачів байдужим. Це була культурна програма. Зустрінемося наступного тижня.